Сесія – найбільш стресовий період в житті кожного студента. Це час недоспаних ночей та відчуття постійної тривожності. Інколи перездачі, успішно складені екзамени. Це час кумедних історій, укутаних юнацьким максималізмом. Ми запитали у студентів Чернівецького національного університету, як до сесії готуються вони. Як у вас відчуття перед першою сесією?
Ой, ну інтригуюче. Але завдяки нашим суперським викладачам пройде, я думаю, отак, як два пальці об асфальт.
А як ви готуєтесь?
Дуже важко.
Ну так, да, дуже багато навалилося.
Е, Через те, що багато завдань, також підготовка трошки важкувата, але справляємося, все нормально, все чудово виходить.
Ми знали, куди ми йдемо.
Так.
Бігом зараз достаю. Це, ну, ну, за, ну, я слухаю бабусю просто, слухайте бабусю, друзі. Чесно, я вірю в Бога. Чесно. Дуже допомагає. Просто є якась впевненість на Бога і все. І все проходить дуже легко. Якщо просто знати і бути впевненим, тоді набагато легше здати, тому що потім забувається воно, коли переживати. А так є впевненість, що Бог поможе, є іконка збоку, і є впевненість, так що все супер.
Першому.
Перший курс і як тобі навчання?
Супер.
Це твоя перша сесія, які відчуття?
Отлічні відчуття. Да. Супер відчуття. Я дуже радий, що я здаю сесії, але я не здам, не знаю, чи я здам <laughs> сесії.
Чому?
Ну, не знаю. Такі в мене передбачення. Ну, взагалі, у нас там мають бути по факту якісь автомати, але я на це велику надію не кладу. Не знаю.
А шпаргалки пишеш?
Ні.
А забобони в тебе є якісь?
Забобони?
Так, типу там монетку класти, не знаю.
Ну, я покла...
<laughs> Спати на конспект.
я покладу монетку, я покладу <laughs> монетку, щоб здати.
Перша сесія була нормальна.
Як?
Ну, були автомати, але всі дуже боялись, бо це перша сесія.
Були автомати.
Таке великий.
Ну, стрес був.
І після сесії, коли ти виходиш, і такий: вау, да, перша сесія, я студент.
Думаєш, що далі буде легше, але легше не буде. На жаль.
Через перебої Київстару не грузив Moodle, а в нас був іспит у Moodle, і я не пройшла половину тестів. А викладач сказав, це не мої проблеми. І це була найнижча оцінка, яка мені зіпсувала заліковку. Бо всі викладачі орієнтувались по тому іспиту. От.
Дуже шкода.
У мене минулої сесії був предмет, в якому я була впевнена більше всіх. Е, і в кінці кінців я його здала гірше всіх. Тому що я до нього не готувалась, тому що я думала, ну буде автомат, там я набрала дуже багато балів, навіть більше норми, думаю, сто відсотків все буде нормально, я не готувалась і
Угу. А пам'ятаєш свою першу сесію, які були відчуття перед нею?
Е, да, пам'ятаю, якось переживав, напевно, як і всі інші люди перед якимись такими моментами. Це вже відрізнялося від того, що було в школі до цього. Але якось воно все Дуже легко склалося, я досить таки ґрунтовно тоді готувався. От, я тоді дуже відповідально до цього всього ставився, тому в першу сесію якось нормально пройшло. А після того, як ти вже один раз дав, ти розумієш, як це працює, ти, в принципі, розумієш, на що треба робити акцент. От, тому в наступній сесії якось теж проходило без особливих проблем. Єдине, що було важко в кінці четвертого курсу, коли от треба було закінчувати спеціальність, треба було здавати ці державні іспити, потім вже іспити на вступ. Тоді це все відбувалося в дуже короткий термін, це було в межах одного місяця практично, і це було досить важко. От, але, в принципі, теж впорався. Зараз на п'ятому курсі вже як дід, можна сказати.
Ми дивилися фільм напередодні, а готувались, ну так, поверхнево, але не вглублювалися, тому що ми всю інформацію знали.
По лекціям читали книжки та й так.
Так. Ми на парах були уважні. У нас взагалі все закрито, і ми просто самі найкращі учні з нашої групи.
А шпаргалки писати будете?
Ні, реально не були.
Ні, не писали.
Ні. У нас були, у нас е, були, ми ще перед е, е, ісп- заліком ми ставили собі, в мене був один євро під е, лівою е, е, взуттям.
У мене тут до сих пір ще копійка
П'ятірка стоїть. Так. І ми ще не мили голову.
Боже, ви не всі про це питали.
Я теж копійка.
О, а на конспектах спали?
Ні, ми, а ні, я спала, коли здавала останню практичну, це фізико-географічне районування, і воно прям, ну, ну, ну дуже сильно запам'яталося в голові.
Я забула. Я з ним спала, не з ним. <laughs> Помогло.
А які кумедні історії, пов'язані із сесією, траплялися з вами у студентські роки? Пишіть у коментарях.